Привіт усім! Статус Укр, PESEL UKR, Дія ПЛ. Знайомі слова? Так, знайомі. Тому що всі, хто на території Польщі, майже всі українці на території Польщі, вже з тими словами і з тими статусами стикалися. Надзвичайно важливе питання, коли ж продовжать перебування українців на території Польщі. Я про це вже висловлювався, зараз про це не буду розповідати. Ви можете подивитися попередні мої відео, але скажу так, що навіть якщо до березня 2024 року Польща не прийме цю уставу, то це не означає, що українці будуть нелегально на території Польщі. Ми вже з таким стикалися, коли була корона, якщо згадаєте, там теж була устава захисту на території Польщі у зв'язку з карантином, продовжувалися документи, і був теж один нюанс, коли закон прийняли пізніше, ніж закінчився статус на території Польщі, і нікого не вигнали, нікому нічого не скасували. Тому за це переживати не потрібно. Зараз активним чином польський уряд, польський Сейм розробляють, працюють над новим законом, над новою уставою. Тому вона точно буде. Буде вона до березня, чи буде вона пізніше, немає різниці, вона точно буде. І на території Польщі українці зможуть легально перебувати і не будуть мати ніяких проблем. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас дивиться регулярно цей канал, але чомусь не підписуєтесь. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А вони точно будуть, і я про них буду тут розповідати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости і залишайте свої коментарі. Це допомагає україномовному контенту просуватися. Дякую всім за підтримку. Сьогодні тема теж зачіпає тимчасовий захист, але більше запитання від вас щодо статусу Укр, Песеля Укр, скільки днів, як, коли, можу, не можу. Дуже багато запитань від вас, і вони досить часто повторюються. Є популярні запитання, які буквально вчора, після вчора під кожним з моїм відео я читаю в коментарях: Саша, скажи так-то, Саша, дай відповідь такі-то. Там чи в Фейсбуці хтось пише, чи ще десь. Тому сьогодні ми на самі популярні, самі цікаві запитання відповімо. Одне з самих топових запитань – то скільки часу я маю право перебувати за межами Польщі? Я думаю, що більшість з вас знає, що це до 30 днів, і тут немає обмеження щодо кількості виїзду. Тобто це не один раз можна виїхати і все, більше виїжджати не можна. Це можна виїжджати будь-яку кількість разів, просто до 30 днів. Якщо ви ж протермінуєте 30 днів, то в такому випадку скасовується ваша там фінансова допомога, наприклад, на дітей, соціальні виплати, можливість безкоштовної медицини і все, що пов'язано з законом про тимчасовий захист. Тому тут вам потрібно на це звертати увагу максимально. І коли ви виїжджаєте з Польщі, і коли ви заїжджаєте в Польщу, Просіть прикордонну службу Польщі поставити вам штамп в паспорті. Вони часто не ставлять, і це теж не проблема, але тоді треба звернути увагу, щоб вони вас внесли в базу. Але якщо прикордонники лояльно ставляться, нема в них ніяких там бзіків на кордоні, попросіть їх поставити штамп. І тоді, коли у вас трапляється якийсь форс-мажор, і вам треба підтвердити, що ви заїхали ще до 30 днів, а ви знаєте, що буває таке, що статус Укр злітає по різних причинах, треба звертатися в прикордонну службу, щоб вони підтвердили, що ви заїхали до 30 днів. Тобто в такий термін виїхали, в такий термін заїхали. Але якщо у вас є штамп в паспорті, ви спокійно можете показати це в ужонді і сказати: так, я всі правила дотрималась, дотримався, чому в мене злетів статус Укр, будь ласка, поновіть мені. І все, і вам в ужонді його поновлять. Тому це рекомендація. Коли ви виїжджаєте чи коли ви заїжджаєте в Польщу, просіть ставити штамп. Це вам не зашкодить, це 100%. Я про те, що статус Укр складається з кількох факторів, говорив теж неодноразово. Для повноцінного тимчасового захисту на території Польщі потрібно Дія.ПЛ, PESEL Укр і М-обиватель, реєстрація в М-обиватель. Оці три, ну, скажімо так, віртуальні документи, майже всі, бо PESEL Укр – це є папір, а Дія.ПЛ, М-обиватель – це є в телефоні додаток. Ви їх маєте мати, тоді у вас є повноцінний тимчасовий захист. Якщо ж ви пішли в ужонд і взяли собі PESEL Укр, це вже частина з того переліку документів, і далі нічого не робили, не встановили додаток, не зареєструвалися в М-обиватель, тобто не маєте того, то у вас і немає повноцінного тимчасового захисту, і на кордоні вас не пропустять. І досить часто запитують: Саша, я маю PESEL Укр, але я не встановлював чи не встановлювала Дія.ПЛ, М-обиватель. Моя відповідь така, що ви не маєте тимчасового захисту поки що, тому що у вас немає повноцінного переліку документів. І на кордоні тільки по PESEL Укр не пропустять, цього недостатньо. Має бути повноцінний пакет документів PESEL Укр, Дія.ПЛ і М-обиватель. Наступне запитання, то чи можна, маючи PESEL Укр, Дія.ПЛ, тобто статус Укр на території Польщі, подаватися на карту побиту? Я впевнений, що більшість моїх підписників знають, що можна з 1 квітня 2023 року, це було дозволено законом, але тільки у випадку, якщо ви маєте роботу, маєте висококваліфіковану роботу або ведете свій бізнес на території Польщі. В цих трьох випадках можна робити карту побиту, маючи тимчасовий захист. В інших випадках, на жаль, ні. Якщо ж ви не маєте статусу Укр, ви заїхали по звичайній візі, ви не брали собі PESEL Укр, не робили собі М-обиватель. Тобто вам воно не потрібно було, ви приїхали працювати і по тій роботі хочете відкрити візу, і по тій роботі ви хочете відкрити також карту побиту, теж можете зробити. Просто вона буде на загальних підставах, а не по статусу Укр. Це теж можливо. Як буквально вчора до мене телефонувала знайома, каже, я заїхала в Польщу, скільки я маю часу, щоб отримати PESEL Укр?
Відповідь проста: до 30 днів після перетину кордону. Якщо ви зараз плануєте поїздку в Польщу чи недавно десь їхали, але ще не зробили PESEL UKR, то ви маєте максимум 30 днів, щоб його зробити. Після 30 днів немає гарантії, що вам його відкриють. Тобто по закону дається 30 днів, щоб PESEL UKR зробити, тимчасовий захист взагалі оформити. Якщо ви того не зробили, то є можливість, що вам може бути відмова в ужонді, гміні чи куди ви будете звертатися. Теж дуже важливе запитання, тому що дуже багато дітей зараз є в Польщі зі своїми батьками, переважно з матусями. І запитання, як можна перетнути кордон з дітьми, які мають PESEL UKR, що ще потрібно? В застосунку mObywatel є такий пунктик «Діти», діти. І там потрібно завантажити дані своїх дітей в Дія.пл. І в такому випадку ви зможете перетинати кордон з дітьми. Наступне запитання, чи можна українцям зі статусом Укр в Польщі їхати в іншу країну? Я вже про це теж неодноразово висловлювався. Якщо ви їдете там на кілька днів, просто там собі погуляти, подивитися якісь цікаві місця, то на якийсь короткий термін, тобто до 30 днів, щоб не втратити статус Укр. Якщо ж ви хочете їхати, наприклад, з Польщі в Німеччину чи в іншу країну, там вже жити, працювати, тобто переїхати повноцінно, то вам треба на території Польщі відмовитися від статусу Укр і тоді вже їхати в іншу країну. Тому що якщо ви мали статус Укр в Польщі і мали, наприклад, виплати на дітей, є виплати 500+, зараз нового року вже 800+, і ви поїхали, нікому нічого не сказали, і якийсь термін вам ще ті виплати приходили, то в такому випадку потім польська сторона захоче від вас ці виплати забрати, тому що ви виїхали, не сказали, і вам вже неправомірно надсилалися ті чи інші кошти. Тому в цьому випадку, коли ви плануєте переїхати з Польщі в іншу країну, рекомендується відмовитися від статусу Укр в Польщі і тоді в іншій країні легалізовуватись по їхніх правилах. Теж дуже важливе запитання, чи можна звичайний песель без позначки Укр переробити в PESEL UKR? Дуже багато людей задає це питання, і так, така можливість є. Якщо ви песель звичайний отримали ще до початку війни, а на початок війни були на території України і після початку війни виїхали в Польщу, то так, ви берете свій звичайний песель, звертаєтеся в ужонд і вам його переробляють в песель з позначкою Укр. Така можливість є. Є запитання: Саша, що мені робити? Я зараз в Україні, я вже там 32, 33, 35 днів. Тобто статус Укр втрачено. Так. Яким чином я можу виїхати зараз в Польщу? Ну, є кілька можливостей. Це чекати коридор по безвізу, якщо у вас є біометричний паспорт, тобто 3 місяці ви маєте бути на території України і потім вже по безвізу заїжджати. Потім можна буде спробувати відновити статус Укр, ну і там є своя процедура. Можна спробувати відкрити візу. Якщо є у вас можливість попросити там, наприклад, запрошення на робочу візу, відкрити візу на території України, то це може пришвидшити Термін очікування, там, наприклад, місяць. Є ще один випадок, але тут випадок вкрай індивідуальний, тому що була одна в мене знайома, яка виїхала з Польщі в Україну і тут побула довше, ніж 30 днів. Не мала біометричного, не мала днів по біометрії, не мала візи і пробувала заїхати на територію Польщі, і її пропустили з втраченим статусом Укр. Але там була процедура така, що вона приїхала на кордон, її перевірили, сказали, що вона не має права заїжджати на територію Польщі. Вона попросила, щоб її провели до головного на зміні стражі гранічної. Вона пояснила ситуацію, що вона їздила лікуватися, в неї є всі документи, вона не встигла все зробити в лікарні і все, що їй потрібно було на території України. Їй потрібно виїхати, тому що в неї на території Польщі там, не знаю, робота, діти. І пояснила ситуацію максимально. Керівник зміни стражі гранічній її зрозумів, увійшов в її ситуацію і дав добро її пропустити. Це індивідуальна така, знаєте, ситуація, але вона має право на життя. Тобто, якщо ви там якийсь вже енний раз заїжджаєте на територію Польщі з протермінованими документами, з протермінованим статусом Укр, звичайно, що подивившись на ваші документи, скажуть ні, вас не пропустимо. Якщо у вас таке сталося в перший раз і вам дійсно сталася ситуація, що ви, не знаю, там прогавили чи не мали можливості, то можна пробувати просити страж гранічна, вони мають право це зробити, вони мають право вас пропустити. Якщо ви будете наголошувати, що ви втікаєте від війни, що вас в Україні там нема де, є небезпечно, а в Польщі ви вже були, вам потрібно заїхати, щоб там, наприклад, бути з дітьми, щоб вам відновити цей статус Укр і тому подібне. Тобто тут потрібно максимально напрягнутися, щоб переконати страж гранічну в цьому випадку. І то це не дає гарантії 100%, але я по собі знаю, мені моя знайома розповідала, з якою я маю контакт, вона таким чином проїхала. Ось такою інформацією і такими лайфхаками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація буде корисною і цікавою. Ви поділитеся цим відео з друзями, знайомими, і вони також будуть знати більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Не забудьте підписатися, лайкнути і прокоментувати. Слава Україні і Україна 100% переможе!